Так чи ні? Твоя відповідь.
Добре. Давай.
Погнали. Юлечка, ти варила борщ в цьому місяці?
Звичайно.
Тобі викатували переляк яйцем?
В дитинстві так.
Купувала техніку в кредит?
Ні.
Танцювала на барній стійці?
Ні.
Бувала на нудистському пляжі?
Ні.
Знялася би у фільмі для дорослих за мільярд доларів?
Ні.
Ходила колись за покликом природи в річку?
Ні.
Клеїла шпалери сама?
Так.
Займалася коханням в гримерці?
Ні.
Знаходила гроші у зимовому одязі?
Так.
Билася головою об скляні двері?
Так.
Обговорювала ситуацію в країні з таксистом?
Так.
Відкривала випадково двері у зайнятий туалет?
Так, постійно в чоловічій.
Мазалася сметаною, коли обгоріла на сонці?
Так було.
У тебе є домашня заляпана страшненька футболка?
Є для ремонту.
Можеш щось купити тільки через те, що на товар акція?
Можу, буває таке.
Залипала на декілька годин в Тіктоці чи Рілсах, хоча зайшла на 10 хвилин максимум?
Так.
Приймала рішення, підкинувши монетку?
Ні.